Це канал Зірка, програма Капуста і я, Рощик Фук. Отож, хлопці та дівчата, що саме вам подобається в Алоїзі Карамболь?
Ну що подобається? Вони кльові, вони веселі, вони справжні, вони співають про те, що хвилює сучасну молодь.
Діваха друг чоловіка, бо можна її засадити.
Ми знаємо, що ти дуже відомий ловелас, але у тебе є дама твого серця. Де вона? Що це? Що це?
Це дама мого серця, так.
Це гурт прикольний, досить креативний. Хлопці стараються подати нові ідеї в народ.
Хто там ще не достяв, то давайте пошвидше.
Такі виразні, прикольні, хочуть бути ближче до людей, до нас, до колег-музикантів.
Я люблю рок-н-рол, я граю і співаю, я справжній рок-символ.
От знаєте, хочеться так, щоб от людина не просто зайшла і три акорди.
Але я вважаю, що все-таки грати на теренах рідної держави за безцінь є набагато змістовніше, ніж їхати на чужину, заробляти там шалені бабки і жити так, як ти хочеш.
А не забагато тобі функцій в ДД-7, тому що багато хто користується ДД-3 і їм його вистачає.
Я люблю повимахуватись.
Ну, це правильне рішення, коли ти рок-музикант і можеш собі це дозволити.
Така скотина.
Тому що я думав, воно додає більше середини, прорізає крізь зал. Це не твоє, так?
Ну, Артем мені щось таке пояснював, да, але я думаю, що ні.
Ви вважаєте, що це позитивно позиціонувати таку музику для учнів 9-10 класів, чи можливо це занадто?
В плані музики можна, а в плані слів я б не радила.
Постой тусовки, різні модні тьолки, з ними ходиш, зависаєш і кидаєш палки. Ми влаштуємо дикі танці, дику музику і дику дикість. Це така музика, яку Вова називає ваніллю.
Ми зараз зійдемо, поп'ємо пивка.
А ти що використовуєш під час своїх живих виступів?
Всякі безделушки. Слюни, перхоть.
Це дуже класний гурт, побільше таких гуртів.
Дякуємо нашому оператору Хуні, дякуємо за все. До нових зустрічей!
І все. І все. І все.